Обережно, в Україні активізувалися сектанти Ф С Б РАЦИРС. На арену виходить Ірина Кременовська. Десь вона там тихесенько сиділа-сиділа і раптом останнім часом дуже різко активізувалася і почала виписувати статті. Мабуть, занадто багато правди виплило про неї. В останній статті вона розповіла про те, як жіночка підійшла до неї в автобусі, мабуть, впізнала агентку Ф С Б і почала задавати їй запитання. Ірина Кременовська дуже сильно злякалася і накатала статтю, в якій розповідає, яким чином захиститися від онлайн-насильства, що потрібно йти в поліцію. І що вона це зробила, вона пішла туди. І тут хочеться задати Ірині Кременовській питання, чи не забула випадково вона разом зі своєю заявою на цю жіночку, яка начебто на неї напала, прикласти купу доказів її зв'язків з РАЦИРС та Ф С Б? Чи не забула вона там написати і прикласти свої відео, де вона вихваляє Олександра Нівєєва, сепаратиста та відкритого антиукраїнського пропагандиста? Ось давайте послухаємо, як вона його вихваляє.
Тема, и тут рекомендую лучше прислушаться к мнению специалиста, кандидата психологических наук Александра Невеева. Ссылку на видео вы найдете в описании.
Як вам таке? Цікаво, правда? Чи не забула Ірина Кременовська розповісти про те, як її статті про Олександра Нівєєва у себе публікував віце-президент російського РАЦИРСу Олександр Новопашин? Чи не забула Ірина Кременовська прикласти ось це до своєї заяви в поліцію? Дуже цікаво було б про це дізнатися. Чи не забула Ірина Кременовська розказати про те, як вона роками травила різні організації, називаючи їх сектантами, під дудку якраз таки Олександра Дворкіна, тому що Олександр Дворкін є той, хто придумав поняття тоталітарна секта. Ірино, може, ти розкажеш в наступній своїй статті про свої зв'язки з Ф С Б РАЦИРС?